Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої е, будні. Що хотів сказати, вчора сильна <clears throat> така ностальгія по селу в мене пішла, дуже сумую за селом. Е, ну, тобто, і так сів хвилин за десять, за п'ятнадцять написав такий маленький віршик. Писав сам, писав від душі те, що мені постійно йде в голову, які в мене думки. Тобто, можливо, там щось зараз вам не сподобається, там якось не так, але це, кажу, це за п'ятнадцять хвилин було і це було від щирого серця. Тому хочу, щоб ви послухати, щоб ви послухали такий мій невеличкий стишок про село. Село, тут слів більш не треба, це просто любов. Так давайте ми трохи згадаємо його. Я в селі народився, як ні в чому не було, але ще не знав, яке гарне воно. Тут сам ти господар, тут радість твоя, але в чому вона проявляється, нагадаю тобі я. Візьмемо природу, від проліска до огороду. Ти бачиш це все, відчуваєш це все. Весна в селі тобі щастя несе. А як квітнуть вишні, тут слів аж нема, бо від щастя кругом голова. А бджоли, як перший раз загудять, та з вулика миттю збирать врожай полетять. На огороді є купа роботи, але ж вона треба, бігом до роботи. Сусіди – це класно, але лиш в селі, бо в місті в квартирі стіни тонкі. Лиш в селі ти відчуєш спокій душі, бо сам ти господар у своєму дворі. Як класно прокинутись вранці в селі, бо чуєш, як лелеки цокотять на стовбі. Думаєш, ти перший так рано прокинувся, але вже сусіди під картоплю крапельницю розкинули. За двором покосив ти траву за годину, але пахнути вона буде точно не одну годину. В селі відчуваєш себе незалежним, бо щастя в селі є необмежним. В місті лиш чуєш, які погані сусіди, то голосно розмовляють, то ходять гучно по квартирі. В селі такого немає, тут кожен друг друга поважає. Візьмемо, наприклад, сусідів моїх, з них треба лиш брати примір. Сусід мій, дядя Вова, людина від Бога, з таких треба брати примір, чесне слово. Він зранку до ночі творив свою справу і не жалівся, бо знав, що не задаром. Його поважаю та раджу вам всім з таких сусідів брати примір. Сусід ще є в мене, Ломакін Роман. Він дуже чудовий в своєму дворі господар. Я знаю, він також любить село і знаю, що цінить він також його. Село, про тебе я хоч книгу напишу, бо ти в моєму серці і я тебе люблю. Тобто ось такі, друзі, вірші, хвилин за п'ятнадцять, просто від щирого серця, що прийшло в голову, я написав. В принципі, ніколи я цим не займався, ну, а зараз так, знаєте, якщо воно щось іде в голову, то воно йде. Тому не забувайте лайк, знімати нічого, то буду вам стишки розповідати. Тобто, тому такі справи. Всім пока.